Друзі, всім привіт! Ви на каналі Угляді". І сьогодні у нас одразу шість компактних пилососів від Atria. і кожен з них по-своєму цікавий. Це моделі V8S, V11S, V11S+, V16S, V17S та V18S. Усі вони створені для швидкого прибирання в авто, але підійдуть і для прибирання вдома, і на роботі. Їх легко тримати в руці, зручно зберігати. І що найголовніше, вони автономні, тобто не потребують розетки. У цьому огляді розкажу, чим моделі схожі, а чим відрізняються. тому обов'язково додивляйтесь відео до кінця. І не забувайте ось таку подобаєчку тиснути та підписуватись на канал. Попри різні характеристики, всі моделі об'єднує кілька речей. Усі пилососи мають стильний дизайн, портативні, працюють без дротів, заряджаються через Type-C і це вже великий плюс. Не треба шукати фірмовий кабель. Усередині літій-іонні акумулятори, які забезпечують від 15 до 30 хвилин автономної роботи. Залежно від моделі та обраного. Режиму у кожного мотор без типу, а це означає стабільну продуктивність, менше шуму і довший термін служби. Середня швидкість від 60 до 77 тисяч обертів на хвилину. Це багато як для такого компактного пристрою. Полозбірники майже в усіх на 180-200 мл. Цілком достатньо для дрібного прибирання крихт, пилу, шерсті тварин чи піску в машині. І ще важливий момент: деякі моделі працюють ще як повітродувка. Якщо говорити про топ серед усієї цієї шістки, то безперечними лідерами за потужністю та автономністю це Atria V11S та V11S+ Обидві моделі мають максимальну потужність 120 Вт, високоефективний безщитковий двигун і батарею з трьох осередків типу 18650, яка дає 6600 мАч. Це означає не тільки потужне смоктування, а й довший час роботи, ніж у будь-якої іншої моделі в цій серії. У v 11 s два режими потужності, з піковим тиском смоктування до 16 кПа, у V11S плюс аж три режими, де на максимумі він розганяється до 18 кПа, що реально. Відчутно при зборі важкого бруду, піску чи шерсті тварин з килимів за відчуттям, це рівень майже повнорозмірного пилососа, але у форматі банки з кавою. При цьому він залишається дуже легким. V11S важить лише 510 грамів, а V11S Plus 340 грамів завдяки повністю металевому корпусу. Що ще робить V11S Plus цікавим? Це інформативний дисплей, якого немає в інших моделях. На екрані відображається рівень заряду батареї та поточний режим потужності. Це зручно. Не треба гадати, скільки ще часу пилосос Протримається або який режим зараз увімкнено. У роботі дисплей виглядає сучасно і додає преміального вигляду. Обидва пилососи мають довгу вузьку форму з ергономічною ручкою, легко входять у кишені авто, ящику столу або кухонні шухляді, компактний корпус, легка вага та хороше балансування, дозволяє чистити вертикальні поверхні, меблі, вентиляційні отвори, і при цьому рука не втомлюється. А це Atria v 8 s дуже схожа модель з потужністю 120 Вт та ємністю акумулятора 6000 мл. Першого годин. на папері дуже хороші цифри, близькі до v 11 s Можна припустити, що це більш проста версія без додаткових фішок, як дисплей чи повітродувка, але з тією ж силою смоктування. Ну і звичайно, поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і e каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну у більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і e каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний. Ній фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар у описі під відео. Якщо це справді так, v 8 s можна вважати найдоступнішою сильною моделлю, яка орієнтована на чисту функціональність без прикрас. Наступна модель Atria v 16 s це приклад того, як із 65 Вт потужності можна отримати цілком відчутний. Результат вона розвиває силу смоктування до 16 кПа. Це більш ніж у початковому режимі у v 11 s тож справляється не тільки з пилом, а й зі складнішим брудом. Крихти, волосся, пісок. Наслідок високої швидкості обертання двигуна 77 400 обертів за хвилину. Він легко висмикує сміття з міжтканинного ворсу, шухлят, щілин або з підсидіння в авто. Ємність акумулятора 5000 мАг, і цього вистачає приблизно на 20 хвилин роботи, що в реальних умовах достатньо для. Для двох-трьох повноцінних циклів прибирання в салоні, авто або по меблях. Модель також має хепа фільтр, а отже, добре затримує дрібнодисперсний пил, вага лише 345 грамів, що робить її майже невагомою у руці. Загалом оптимальний варіант, якщо хочеш щось потужніше за бюджетні моделі, але не обов'язково брати топ. v 17 – ще один гравець у середній категорії, але з додатковим бонусом. Він теж працює як повітродувка, як і старші моделі. Це дає більше сценаріїв використання, можна не лише в. Смоктувати, а й видувати пил із важкодоступних місць, клавіатури, вентиляційних решіток, кондиціонерів. Потужність у 18 с трохи менша, максимум 11 кПа. Двигун обертається на 60 тисяч обертів на хвилину, а батарея 4000 мАч. Але головна фішка тут вага, лише 310 грамів і суперкомпактний корпус. Усього 172 на 150 мм. Він буквально поміщається в долоні, і при цьому все ще працює до 26 хвилин у базовому. У режимі ідеально, якщо потрібно швидко прибрати розсипану стіль, шерсть на подушці чи пил у машині, легкий, швидкий, завжди під рукою. Модель Atria v 18 s Це можна сказати нова редакція компактного пилососа, в якій зібрано максимум зручності для щоденного використання. Потужність тут 60 Вт, що не рекорд, але завдяки швидкості двигуна: 77 400 обертів за хвилину і двома рівнями роботи: 8 і 12 кілопаскалів. реально справляється з усіма базовими завданнями. Важливо при цьому заряду вистачає до 30 хвилин, якщо використовувати перший режим? І ще кілька цікавих особливостей. По-перше, складна конструкція корпусу, яка дозволяє зменшити його габарити під час зберігання. Це зручно, якщо ти тримаєш його у машині або в ящику під час мийки. По-друге, він має HEPA-фільтр, швидку зарядку Type-C і пилозбірник на 200 мл, як у старших моделей. Його вага всього 308 грамів, тому це один із найлегших варіантів у всій серії. Якщо потрібен найзручніший пилосос, який Займає мінімум місця, але все ще вміє прибирати. v 18 s ідеально підійде. Мені подобається, що всі пилосози заряджаються через type c Вони легкі і зручні. Нехай працюють вони доволі мало, але ж, вибачте, ви бачите їх розміри. Все ж не потрібно тягнути кабель, коли справа на одну хвилину прибирання. Всі моделі мають прозорі пилозбірники, тому одразу видно, коли їх потрібно очистити. Ця лінійка має максимум варіативності для різних потреб. І головне, вони справді працюють. Атрія зробила те, що має Має робити хороша техніка, не заважає, не ускладнює життя, а просто прибирає. Якщо вам сподобався, друзі, цей огляд, ви знаєте, ось таку вподобаєчку потрібно було вже поставити. Пишіть свої думки в коментарях на рахунок ось цих пилососів. Ну і звичайно не забувайте підписуватись на канал огляд і та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.